Колянчик переписав про соняшник, відповідь за кукурузу, в кінцевому ітозі Штати показує, щось запутався, всі південні площі потрібно переводити на полив. Да, я зрозумів, Дімочка, ох, ти себе і любиш. Е, Дімочка, я тобі розкажу одну історію. Ти правий на всі сто, але за останні тридцять п'ять років просто розікрали там всі поливні системи і зробили все приватне. І ціна доставки води для звичайного фермера там коштує колосальні гроші. Те, що мені каже моя колега, який в Миколаївській області зараз е, відновлюють зрошення, то йому десь виходить десь дванадцять гривень куб. Це страшенні гроші, це <clears throat> для поливу це дуже великі. Якщо ви на півдні, ви точно розумієте. Що хочу вам сказати. Я карту штатів показую те, що штати або фермера в штаті, в штатах, да, вони намагаються, ну, в більшості випадків не сіяти те, що там в них не росте. А в нас, вибачте за слово, сунуть ту кукурузу на південь, коли її вже давно треба звідти забрати. Той соняшник безбожно вирощують без сівозміни, який не потрібно там без сівозміни вирощувати, бо там діла немає. І цей рік показав, що два роки посухи соняшник по сімечки привів до того, що е, катастрофа з соняшником, розумієте? І хочеться одне сказати, що на півдні не так багато варіантів, що вирощувати, на жаль. Да, та, через те, що у нас холодні ще все-таки зими бувають, приморозки, кактуси там точно ще рости не будуть, там на текілу чи ще на щось. Тобто є ситуація та, що клімат змінюється і не на кращу сторону, зволоження і інтенсивність його, і розподіл змінюється. Треба якось шукати істину, що треба. Я розповідав, що ми сіяли, ми тримали пари, ми тримали ріпак, пшеницю, соняшник. Я б туди додав би гороху, льону, те, що тоді в УЛФ не було популярним. І таким чином, якби не то, що там в великих прибилях, ну хоча б на мінімальних, на мінімалках тримався б. А вам рахувати, що, куди і як. Тому що дійсно без зрошення нікуди. Але ви ж і не забувайте про якість води, яка подається. Зливають. Екологію ж ніхто не дивиться, там є така вода, що поливати не можна. Це ще одна проблема. Очисні споруди повинні бути. Тобто купа-купа питань. Так що я про те, я про логіку, я про економіку, а не про якісь там піари. Тому що трішки працював на півдні і розумію вашу ситуацію. Тримайтеся, успіхів всім, хто на півдні, на півночі, на заході, на сході. Єднаємося, успіхів вам!